Українці, я прошу вас максимально поширити це відео для того, аби надати йому розголосу, тому що це вже верх знущання над всіма нами. На днях Хустський районний суд Закарпатської області виніс вирок хустському воєнкому Сергію Зубатову, який безпідставно виключив із військового обліку двадцять офіцерів запасу, без рішення В Л К і з подальшим правом їх виїзду за кордон. І за це суд присудив йому штраф у сумі три тисячі чотириста гривень, розцінивши це як просто службову недбалість. Всі ми чудово розуміємо, по якій причині воєнком виключив цих людей із списку. І всі ми чудово розуміємо, по якій причині суддя прийняв таке рішення. А тепер увага! Місяцем раніше Іршавський районний суд Закарпатської області засудив неповнолітнього хлопця, у якого в сім'ї тринадцять дітей, за крадіжку двох тисяч гривень і планшета на п'ять років в'язниці. А на Волині двадцятисемирічну дівчину за крадіжку сала засудили так само на п'ять років. Тобто у нас виходить так, що якщо чиновник бере взятки, краде мільйони і мільярди, але ділиться, то він іде не в тюрму, а у мільйонери і мільярдери. А як простий бідняк вкраде на кусок хліба, то він іде в тюрму на п'ять років. Ви розумієте, що з нас роблять просто ідіотів? А роблять тому, що ми це їм дозволяємо, от і все. І мало того, вони ще все перекрутили так, що винен зараз не той, хто корупцією займається, а той, хто про неї говорить. В Нью-Йорк Таймс писали чисту правду, що в нас крадуть так, неначе завтра не настане. А знаєте чому? Тому що їм просто начхати на Україну. Їхні гроші і їхні сім'ї за кордоном. Сидять вони не в окопах, а в теплих кабінетах. На війну вони відправляють не своїх дітей, а наших. А Україна є для них просто місцем для заробітку, от і все. Україна надзвичайно багата країна, але це багатство у нас просто крадуть. А звичайний народ вимушений їздити по світу на заробітки, щоб заробити якусь копійку. Або зводити дома кінці з кінцями. Я дуже надіюся, що після цього розголосу це ганебне рішення суду буде скасовано, а цей корумпований воєнком разом із суддею понесуть відповідальність по всій суворості закону.